Roman Svitushak. Позаду мене автомобілі. Автомобілі продаються. Якщо ви для себе шукаєте автомобіль, то ми надаємо послуги перевірка по всій Україні. Звичайно, внизу під відео, друзі, залишу посилання, за яке можна перейти і перевірити автомобіль через CarVertical. Багато вже є історій, чому потрібно перевіряти автомобіль. До речі, сьогодні буду відповідати на запитання нашого підписника, який запитав мене, в нього там є свій момент по CarVertical, є своя історія, тому сьогодні ми будемо це, про це розповідати. Залишайтеся, буде цікаво, хто не підписаний, друзі, це потрібно зробити. У нас все про авто. Відразу вам покажу, переключаємо камеру. Як виглядає так, що в нас з камерою? Де наша камера є? Відразу вам покажу нашого шеф-кухара пана Володимира. Пан Володимир, як бджола, трудиться вірою і правдою.
Дня вам. Дивіться, ми якраз картопельку таку з бочки винесли.
Але смачно виглядає. Також шашличок, Володінька, я там, я там, я буду в черзі. Вам дякую.
Підходьте.
Звичайно, є бограч, плов, ребра молодого вепра, все присутнє на ринку. Також дівчата, наші зозульки сьогодні теж працюють. Добро здоров'ячка, наші зозульки. Пані Іра на місці, Вікторія.
Завжди на місці.
Вітання підписникам передавайте.
Гарного дня, заходьте на каву.
Ось такі смаколики є на ринку. Тому якщо хтось десь навіть просто проїздом, то сміло можна прийти і спробувати такі смаколики. Вам дякую, дівчатка, а ми йдемо і рухаємось вперед. Що по ринку, давайте будемо розбиратися. Доброго ранку. Зі Знам'янки вітаю, Юра. Вітаю, Роман. Юра, сто років вас не чув, надіюсь, у вас все добре. Так, ідемо, друзі, йдемо. Що ми будемо сьогодні робити з цими всіма автомобілями? Все класично. Будемо, будемо трошечки дивитися, що продається, які ціни. Все у нашому відео. Друзі, хто тільки долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Передаємо вітання, буду радий усіх чути. Тут бачу, хтось залишив місце, ще не всі приїхали автомобілі, будуть доїжджаючі, <laughs> ще доїжджають. Ну що, давайте та, перевірка автомобіля. Чому потрібно перевіряти? Мені здається, це очевидні речі, але, але все-таки давайте розповім. Написали мені в коментарях під минулим відео запитання. Романе, перевіряв автомобіль, якось там було приблизно, думав, випишу собі, ну, буду згадувати. І CarVertical, як там було? Зараз згадаємо. Бачите, я щось так готувався сьогодні до нашої зйомочки, а не роздрукував запитання. Формулювання запитання була в такому форматі, що е, автомобіль перевіряли, автомобіль відміток взагалі не мав, а вже коли приїхав сюди, вони поїхали на офіційне С Т О, ну і відповідно відмітка появилася одна. Типу, навіщо перевіряти цей CarVertical? Та? Тобто, якщо ситуація така, що ти не отримуєш інформацію. Друзі, це те саме, що ти не спробував, ти не знаєш. Наприклад, уявіть собі, що ви відкриваєте після цього випадку, коли у вас стається така ситуація, що відміток немає. Чому ж немає відміток? Зразу давайте поясню. Відміток, друзі, немає, тому що ви Е, не ви, а власник не відвідував офіційне С Т О. CarVertical – це не є ж якась жива істота, яка там хтось сидить, знаєте, і щось там звідкись витягує, по гаражах дзвонить, взнати, де, де були, які були відмітки. Це проста програма, яка здає запит на офіційне С Т О і з С Т О бере інформацію. Якщо власник не відвідував, звідки знати, та, які були пробіги і все решта. Але хитрі продавці роблять дуже просто. Вони купляють там так- такий автомобіль. Доброго ранку, Запоріжжя, вітаю. Цей автомобіль привозять, увага, тут стають, роблять там заміну масла на офіційному С Т О, і вже CarVertical показує інформацію, а там, там може бути не триста п'ятдесят тисяч, а двісті п'ятдесят тисяч. Тому, та, погоджуюся, тут є момент. Тому треба головою не об стіну битися, <laughs> а потрібно аналізувати те, що ви бачите. А тепер увага, а уявіть собі, друзі, от зразу вам запитання. Уявіть собі, що ви після цього випадку ви купили автомобіль, пробігу не було, ви купляєте ще один автомобіль, маючи досвід, що не вдалося побачити пробіг, ну бо власник не відвідував офіційне С Т О. Ви просто-напросто кажете: я не буду дивитися історії автомобілів ні через CarVertical, ні нікуди, там нічого немає. І ви їдете купляти, отак як у нас була історія із Хондою сі ар ві, до речі, Франківську, що там пробіг сто тисяч скручено. Уявіть собі, що ви купляєте автомобіль, приїжджаєте. Технічно автомобіль дійсно, ну, все там власник, я так розумію, попередній якийсь був педант чи що, ну він дійсно там питань до, до по стану немає. Тобто як по, по ходовій, так по рульовій, по тормозній системі, тобто коробка, все працює просто супер. Ну, от на даний момент ремонтувати нічого не потрібно. Фактичний стан реально класний. Ви купляєте такий автомобіль. І ви кажете, я не буду перевіряти історії, CarVertical ніякі, тому що, знаєш, це все там не працює. Проходить якийсь час, вам приходить, прийдеться з часом продати цей автомобіль. Ви захочете його продати. Ви виставляєте на продаж. І після того вам навіть авторія підтягне, підтягне, що там є змотано сто тисяч. Будете згадувати дуже серйозно, що чому ж я не перевірив, і ну, там було так, а тепер я маю проблему, тому що це проблема. Ви виставляєте ВІН-код, а вам показує через авторія, не потрібно навіть ні за що платити, показує вам, що пробіг змотаний. Знаєте, що ви будете робити? А те, що зробив попередній власник, який от з Хондою також, він просто-напросто не виставив ВІН-код. Він цей ВІН-код приховав. Насправді, мене запитують: Романе, якщо прихований ВІН-код, що такий автомобіль взагалі не розглядати? Насправді, якщо прихований ВІН-код, це тільки один з факторів, чому він його приховав. Та? Так мається на увазі, що він змотав. Другий, другий момент, це може бути дійсно людина не розбирається добре в тих речах, власник, і каже, це ж, це ж такі дані, які не можна комусь передавати. Це ж, типу, таке, ну, розуміємо, та? І тому, якщо ви будете зразу відсікати, ви потенційно відсікаєте тих людей, які, так би мовити, щось приховують.
Але не все так просто. Там є багато ще таких, знаєте, як я кажу, махінацій, де ви можете собі думати, що ви все перевіряєте, у вас все добре, а там є і підставні ВІН-коди, є й, ну, ще багато моментів. Це сьогодні, друзі, я не хочу піднімати, ми зайдемо дуже глибоко. Хочеться трошечки ще прокоментувати саме ціни автомобілів, які продаються на ринку, тому я думаю, це питання ми розкрили. До речі, ще так, також трішечки, буквально два слова. Дзвонив вчора до, до мене е, з З С У хлопчина. Каже: Романе, колись користувалися вашими, бать-, батько користувався вашими послугами, їздить на автомобілі задоволений, сказав позвонити до вас. Кажу, що у вас там трапилось? Ситуація така, що хтось там десь продає автомобіль, але автомобіль знаходиться десь на митниці. І автомобіль можуть не розмитнювати якось там, ну, одним словом, та, не розмитнювати, якщо оцей хлопчина, ну, хто купляє, та, покупець, скине всі документи, зразу йому на зустріч кажуть, ми вам скинемо свої документи, ти паспорт вам скинемо. І каже до мене, чи то варто з цим зв'язуватись, бо машину не розмитнять. Я кажу, слухайте, немає, немає, на жаль, влада не спромоглася зробити для військових безкоштовне оце розмитнення. Якщо на вас везуть машину, ви її маєте розмитнювати. Якщо вам кажуть, що ми для вас спеціально її не розмитнемо, це вже є обман, це шахраї працюють. Тому кажу, на ті вудочки не попадайтеся. Автомобіль коштує там щось сто тисяч, якась там моделічка, ну, одним словом, зрозуміли, та? Тобто в три, в три дешевше. Е, дешевий сир, знаємо. Тому робимо простий висновок. Обмани, шахрайство, воно процвітає, тому що є люди, які все-таки не дзвонять. Якщо у вас якісь питання, друзі, наберіть мене, я вам просто проконсультую. У нас юридична допомога і консультація безкоштовно. Я вам це підкажу, не попадайте на гроші. Якщо хтось боїться дзвонити, бо я знаю, як воно психологічно працює, дуже класна ціна, треба купляти вже, часу нема, до Романа позвоню, ще Роман викупить, мені не потрібно всі автомобілі світу. <laughs> Повірте мені. А халявні автомобілі в три рази дешевше, тим більше. дві тисячі сьомий рік, друзі, давайте трошки у нас тепер така класика. Трошки історії і трошки по темі вже автомобілів будемо начитувати те, що бачимо. дві тисячі сьомий рік, шість п'ятсот, Suzuki
Слухай, ти мене я вчора на один день якось можна відкрити, на два буде?
ай ес чотири. Так, бензин один і чотири. Заявляє продавець, що без підкрасів сто вісімдесят п'ять. Петро Українець пише: Слава Україні! Героям слава! Дуже приємно чути, друзі. Хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Ходимо наживо, для вас знімаю інформацію, тому до вас прохання поставити вподобаєчку, підписатися, активувати дзвіночок і, звичайно, ділимося цим відео в соцмережах. Інформації зайвої не буває, друзі. тринадцятий рік, чотирнадцять триста п'ятдесят, два і два дизель, автомат. Телефони є, друзі, якщо когось цікавить, ми можемо авто-, цей автомобіль перевірити для вас. Повністю зробити фото-відеозвіт. І далі ви вже будете орієнтуватися, вартує цей автомобіль уваги чи не вартує.
Що тут по інформації? Великий кросовер дванадцятого року, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль, дизель, автомат. двісті сорок одна тисяча заявлено від продавця CarVertical, усім в допомогу. Доброго ранку. Роман, вітаю з Швейцарії, Львів, привіт. Вітаю. Дуже приємно. Так, Михайло пише: вітання з Харкова, Роман. Вітаю навзаєм, дуже приємно. Олег Попович пише: покажіть Шкоду Суперб. Я думаю, щось буде цікаве, друзі, покажу. У нас трішечки час вже бачу, на жаль, на завершенні, але поки є інформація, можливість її знімати, я ще для вас знімаю. шістнадцятий рік, двадцять чотири двісті, Соренто чотири на чотири, сто п'ятдесят сім тисяч заявлений пробіг, два і нуль автомат. Так, ідемо далі, рухаємось. Тому давайте сьогодні підсумок зробимо. Перевірка автомобіля перед купівлею, друзі, вона повинна бути максимальна. Їдьте на С Т О, це фізична перевірка, та беріть свого товариша, звертайтесь до нас внизу під відео, я залишаю завжди свій телефончик, можна зателефонувати, і ми працюємо по всій Україні. І історія автомобіля, беріть CarVertical, беріть якісь інші ресурси. Ну, я користуюсь CarVertical, в принципі, зручно. Подивився, якщо знає, що там, як було у цього хлопчини, який сказав, каже, Роман, ми подивилися, що відміток не було взагалі, а потім одна відмітка вже в Україні, і зрозуміло, що ця відмітка може бути відкоригована. Я кажу, звичайно, що може бути відкоригована, але ви подивилися і знаєте, що там не було, не було триста тисяч, явно не є зафіксовано, значить, значить доказів немає, а вас там на, на лічильнику двісті, тому дивіться з вашим експертом, з фахівцем. Це ж видно, чи пробіг скручений, чи ні. Ми ж дивилися Honda сі ар ві, оце що франківську, ми хлопчині відразу сказали, ну нема там сто вісімдесят, є більше. Тому треба для себе цілком розуміти картину, що якщо ви перевіряєте, то ви перевіряєте максимум, далі ви просто-напросто оплачуєте кошти за автомобіль, і він стає ваш. Тому все, що ви перевірите до купівлі, вам дасть можливість маневрувати або взагалі відмовитись від покупки. В ситуації, до речі, те, що я розповідаю про Honda сі ар ві, яка змо-, змотана, і CarVertical це проявив, і ми це до CarVertical відразу сказали, що автомобіль не відповідає цьому пробігу, то власник купив цей автомобіль, до речі. Він дзвонив до мене, каже, Роману, мені все підходить. Я кажу, так без питань, чого ж ви? Треба, купляйте, але просто ви це повинні розуміти, що відмітка є двісті вісімдесят тисяч, а сто вісімдесят – це те, що ви бачите просто лічи-, на лічильнику. Фактично є так. Ось такі моменти. Він поїхав, забрав цей автомобіль, наскільки я знаю, і щасливий і довольний. Але він щасливий, тому що він все бачив, все розумів і зробив це свідомо. сімнадцятий рік, ціна договірна, п'ять тисяч восьмий Peugeot.
Друзі, хто долучається, ділимося цим відео в соцмережах. Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні маю можливість трошки про... Про... маю можливість поділитися інформацією, ділюся. З вас вподобаєчка. тринадцятий рік, п'ятнадцять чотириста, два і нуль, бензин, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, це просто красота. Америка, до речі, може дати такий, такий пробіг. Це навіть ще й багато, може дати і менший. Санта, що ти? А, це Токсон. Токсон, так, все вірно, так, з мордочки зайшов. сімнадцятий рік, шістнадцять триста, два і нуль, сто дев'яносто тисяч заявлений пробіг. Nissan Жук. одинадцятий рік, десять сто. один і шість, двісті тисяч пробігу, такий, знаєте, який ювілей. Вітання з Харкова. Харків вітаю, дуже приємно, бережемося, тримаємося. ікс три в кадрі, на жаль, інформації немає. Тут також щось пустенько. Там бачу, автомобілі всі відкриті, аж хочеться піти подивитися. Привіт з Хмільника, вітаю. Віталій, дуже приємно. Хмільник бачу на зв'язку, це дуже добре. Так, друзі, ну що, дивіться, давайте ще покажу, як виглядає ринок. Ми, в принципі, йдемо на завершення. Чи є люди на ринку, я думаю, ви все бачите в кадрі. Ринок, я б сказав, взагалі сьогодні не активний, хоча кожного разу неділя – це активний ринок в Луцьку. До речі, ми сьогодні надаємо послуга допомога в купівлі автомобіля саме в Луцьку. Тобто наш фахівець там працює. Поки я тут для вас знімаю, фахівець там працює. Наш сьогодні од-, один, один у нас підбір. І скажу, що цей, що все-таки тут не скажеш в місті Львові, що неділя – це якийсь активний ринок, активний ринок, активніший, <laughs> тепер можна так правильно казати, активніший ринок – це є субота. Неділя – це чомусь ринок, хоча два дні робочих, одинакових, але чомусь люди собі більше сподобали ринок, е, приїжджають більше, активніше в суботу. Неділя менше автомобілів, менше людей, це факт. Ось, друзі, така інформація на сьогодні. Ми йдемо зараз ближче до Володимира. Ще давайте до нього заглянемо. Можливо, вже шашличок буде готовий, будемо частуватися і вас також запрошую. Хто приїжджає до мі-, у місто Львів, сміло сюди можете заїхати. Буду радий вас чути, бачити. Так, шеф-кухар. Бачу, дивіться, наскільки поки ми походили, шашличок помінявся. Володінька, ми ще з людьми до вас прийшли на той шашлик, який обіцяв прийти. То ще треба чекати трошечки, так? Угу.
Ні, ну шашлики, але там вже на вітрині.
Ми, ми можемо з вітрини взяти, можемо звідси. Все тоді, так.
Ні, то ліпше звідси якраз.
Друзі, Володимир, хто, хто ще не бачив, це наш шеф-кухар, який люди, які приходять сюди, всі частуються і, і з голодних стають добрими і ситими.
Голодні. І вже не хочуть машини купляти, їдуть додому спати.
<laughs> Добрими і ситими. Тому така інформація. Ще ребра покажете, ще трошки лишилось з вчорашнього?
Трошки заберемо.
А ребра. Але ребра смачні. Я вчора то щось думав за на, на ребра, а взявся потім до плова, правда, Володя? І богриш також у вас є. Ну, супер. Дівчатка там каву, чай роблять. Ігорчик, ти ще нам два слова, напевно, скажеш. Дівчаточками ми вже віталися. Привіт, Ігор. Друзі, Ігор — це чоловік, який вже дивується, де я діваю товщиномір. Ігор, я вже не маю, мені знову треба товщиномір. Ти щось людям теж продаш, якби ти звернувся?
У вас, у вас вже штуки, штуки три вже вдома, так?
А ні, я ж мав один, один той, що я перший купив, другий в тебе взяв, а другий мені цей.
Треба ще які.
І, і вже все нема, люди розбирають, мене просять і все. Ігорчик, ти теж людям би продав, якби тако хтось до тебе звернувся?
Ну так, самі популярні зараз ті, що міняють кольори такі. п'ятсот вісімдесят восьма модель Ультра, і появилися нові моделі для бюджетних, кому треба, в принципі, щось таке недороге рішення. дві тисячі гривень всього, гарний прилад е, з рубіновим датчиком.
Мгм. Ігор, скажи, скільки такі ультра? То якраз такий, як ти мені давав, так?
Та, Ультра коштує п'ять тисяч, але для підписників буде знижка велика.
Зробимо знижку. Друзі, телефони будуть внизу під відео, тому якщо хтось собі щось таке хоче, то до Ігоря можна звертатися. Правда, Ігор?
Та, звичайно, гарного дня. Звертайтеся.
Все на зв'язку. Ну що, ми будемо завершувати. Усім ще раз дякую, хто нас підписаний, хто підтримує канал, друзі. Палець вгору обов'язково, активовуємо дзвіночок. Всім благ, бережемося. Слава З С У!